В цьому році ми вже передали за кошт бюджету придбаних чотириста десять F P V-дронів. Зараз ми виготовляємо сорок F P V-дронів силами власного комунального підприємства, одного з наших комунальних підприємств. І якщо все буде добре, вони пройдуть тестування, ми зможемо їх робити в значно більшій кількості, і вони будуть дешевшими, тому що, по суті, робота робиться своїми силами. Ну і чекаємо зараз ще кілька поставок безпосередньо на F P V-дрони. Тобто фактично ми до кінця року вийдемо приблизно на тисячу шістсот п'ятдесят — тисячу сімсот F P V-дронів. Окрім того, дуже активно закуповуємо безпілотні літальні апарати різних типів і модифікацій, лелеки, валькірії, D J I Mavic три T з тепловізорами, D J I Matrix тридцять T з тепловізорами, четверті аутели, ну і багато іншого потрібного обладнання для того, щоб наближати нашу перемогу. Будемо робити все, щоб далі підтримувати обороноздатність і спрямовувати бюджетний ресурс на наші сили оборони.